Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це шприци. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський під'їзд виглядає. Зараз, побачила? Це типовий британський під'їзд, поняли? Не так, як в кіно, а от так воно в реальності. Значить, я захворів, у мене а, пневмонія. З моєю простреленою легенею це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача, бо от давайте про наболівше. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень-два, вже здохнуть можна, да, якщо не почати лечитися. Лечиться. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі битові аналізи, якусь, каже тобі оце ібупрофени. Ну, коротше, ми все це пройшли, да? І я такий щасливий, що е, от ми ж українці такі запасливі, що у мене вдома, у мене є цефтріаксон, у мене є всі а, вода, лідокаїн, шприци тільки закінчились. От українці, слава Богу, мене зараз просто врятували, що у мене шприци. Бо за кордоном що не можна, друзі, купити шприци. На Амазоні можна, але з тупою іглою, наприклад, тільки, да? І непонятно, скільки ждать. І це така біль за кордоном. Я от теж, ну, що ви думаєте вообще про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування, типу? Чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть оце до реанімації, бо тут якщо реанімація, то все, тебе швидко, бистро, ну як швидко, я теж в реанімації полудохлий лежав там години чотири, поки мене прийняли. А, ну от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це, де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко. В усіх інших випадках, боже, ждать ці терміни, ждать, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я... А прикиньте, мені йти до врача зараз, пояснювати, у мене п'ять кульових поранень, у мене прострілена легеня, мені не підійдуть ваші ібупрофени, сиропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати, якщо ми, ми зараз ми одне не будемо колоть антибіотиками, а, я, мені все, мені жопа, понимаєте? Безполезно їм пояснювати, вони ж тут упрямі, як капець. І, а, якби в мене не було препаратів, як впевнений, у вас так само, в більшості українців лежить зараз за кордоном просто величезна аптечка з України всього. Того, що не купити навіть за кордоном. Вообще. З рецептом, без рецепта, по барабану не знайдеш. От теж ще одна ілюзія, якою нас кормили, що там закордонні ліки суперкласні. Ну, може, якість і да, але які вони і для чого вони вообще.